Вітаю! Давайте подивимося Павлоград на жовтень. Сьогодні у нас перше жовтня, тому ми подивимося загальні енергії, так і що може там відбуватися на протязі місяця. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання та більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. І так, давайте, Павлоград, які енергії, так, на протязі жовтня Павлоград, втома, розчарування, форс-мажорні ситуації, які можуть нести втрати. Тобто жовтень місяць достатньо може бути складний по активності у повітряному просторі, так, Павлоград. Ворог має плани, і він буде намагатися їх втілити. Тут ідуть циклічні, повторювані події. Дуже важко емоційно та фізично, і що стосується саме ресурсів, ресурсозабезпечення. Тобто тут чітко ціль, ресурси і рух активний у просторі, робота захисту, от, але наслідки, а вони вірогідні. І мені йде отака масова активність, тобто багато руху на протязі місяця навколо міста, так, буде достатньо багато переміщення, багато руху. Тому дуже важливо реагувати на повітряні попередження, незалежно де ви перебуваєте. Далі, тиснути будуть а, на Павлоград, так, і захист будуть намагатися тримати ситуацію, тому що буде багато ще маніпулювання. Далі, дивимося ми з вами місця, які пов'язані з допомогою. Чи то там вона зберігається, чи то там, можливо, де залишать її, але мені йдуть ці місця, які можуть е, зачепити. Далі, Павлоград. Довгі, довгі тривоги, довгі переміщення. Місця інфраструктурні об'єкти, місця, які пов'язані з ресурсами. Тут іде злив великої інформації. Тобто чітко будуть зливати ще а, інформацію а, по конкретним цілям. Далі, Павлоград, як окраїни, так і саме місце. Наслідки можливі. Мені іде все, що пов'язано з транспортом, пересуванням, вокзали, можливо, там, де ремонтуються, і навчання, будинки житлові. Треба бути дуже-дуже уважні. Але навчальні і інфраструктурні.